двадцять другого березня в міській раді вітали військових. А захід приурочили до десятої річниці створення Нацгвардії. Ці воїни довели свій професіоналізм, адже з перших днів війни поруч з іншими військовими боронять Україну.
Фактично Олександрія і двадцять два шістдесят дев'ять, як ми всі говоримо, да, це один великий організм, який захищає майбутнє нашої держави, який захищає наших дітей. І мені надзвичайно приємно сьогодні вас, панове, привітати із визначною подією, з десятою річницею створення Національної гвардії України. Вітаю і, як уже сказав, військову частину двадцять два шістдесят дев'ять, тих, хто нас захищають в повітрі. Вітаю наших хлопців спеціального призначення, які мають спеціальні знання, спеціальні вміння для того, щоб захищати Україну і в повітрі, і на землі.
Історія Нацгвардії військової частини не обмежена рамками десяти років, зауважує міський голова.
І за цей час бійці виконували різні завдання. Це і вирішення проблем, пов'язаних із природними катаклізмами, із техногенними катастрофами, таке як Чорнобиль. За рішенням держави бійці військової частини, які базуються в нашому місті, виконували завдання на територіях інших держав. Ми також це знаємо і пам'ятаємо.
Зараз ці військові щодня стоять на захисті України. Кожен працює на перемогу. Тож з нагоди річниці створення Нацгвардії особовий склад Олександрійської частини отримав подяки за героїзм, мужність, волю українського війська до перемоги.